Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, понеділок. Історія зцілення жінки, яка страждала на кровотечу, відчиняє перед нами логіку Божого Царства і відносини, що зв'язують між собою його мешканців. У принципі, немає нічого дивного у тому, що людина, яка торкається Ісуса і тим самим торкається Царства, отримує зцілення. Адже у Царстві немає місця смерті чи хворобам. Цікаво інше, яким чином це відбувається. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Христос пішов зі старшиною синагоги. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовляла бо, як доторкнувся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги».
Важко уявити Царство Небесне без реальних, живих стосунків з тим, хто приніс Царство у наш світ, без довіри до нього. Жінка, яка зцілилася через дотик, цілковито довіряла Ісусові. Інакше вона просто не наважилася би на цей крок. Адже люди, які страждали подібними хворобами, вважалися нечистими, а їхній дотик оскверняв тих, кого вони торкалися. Вона порушує закон, але її віра у Божу силу є сильнішою від букви закону. Її віра звільняє її. Якою є моя віра? Чи я вірю Богові так сильно, як ця жінка? Як бачимо, існують моменти, коли перший крок до царства людина робить сама, з власної волі, так би мовити, беручи ініціативу у свої руки. Іншим разом трапляється, що царство береться силою. Якою є моя дорога до царства? Наскільки я шукаю та прагну зустріти живого Бога?
Христос виходить назустріч тим, хто його щиро шукає. Інакше і бути не може, адже відносини – це завжди взаємність, односторонніми вони не бувають. І Ісус, як видно, приймає жінку, що зважилася на те, на що зважився б далеко не кожен, і каже їй, що її врятувала її віра, її рішучість і довіра до нього. Те, без чого у царство не війти.
Христос пішов зі старшиною синагоги. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовляла бо, як доторкнувся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги».
Господи, дай мені міцну віру і рішучість, щоби я міг шукати Тебе цілим моїм серцем, цілою моєю душею, цілою моєю думкою, цілим собою. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.